You like cinema?
Cinema. I like cinema. Cinema, cinema, cinema.
Cinema?
Кінолекторій.
Привіт! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Цьогоріч прихильників анімаційних фільмів творці різних студій порадували різноплановими кінострічками. двадцяте століття Фокс спільно із іншими студіями випустили анімаційні проекти «Сімейка Круців» та «Епік». Саме сьогодні ми про них вам і розповімо. Мультфільм «Сімейка Круців» створив режисер Кріс Сандерс. Він став і співавтором сценарію. Раніше цей режисер працював над мультиплікаційними фільмами «Ліло і Стіч», «Мулан» та «Як приручити дракона». Виробництвом мультфільму «Сімейка Круців» займалася студія DreamWorks. І вперше за усю історію кінематографу дистриб'ютором мультфільму цієї студії стала компанія двадцяте століття Фокс.
Ну что, пап, перекусим?
Пожалуйста, потерпи до дома. Гип, врубай тормоза!
Сімейка Круц – родина печерних людей, що виживає в суворих умовах доісторичного світу з фантастичними тваринами і рослинами. У житті вони керуються головним правилом батька сімейства Груга – все нове погано. Тому дні і ночі безперервно вони проводять у печері, зрідка вибираючи з неї, щоб поїсти. Але допитливість доньки Іп змінює життя родини. Сімейка Круц відправляється в далеку подорож, щоб знайти собі нову печеру. В дорозі їх чекає маса пригод, і вони таки навчаються дивитися на весь світ по-новому. Вони змінюють власні уявлення і позбуваються стереотипів.
Что случилось?
Слушай, я сейчас так зол на нее, что не могу разговаривать.
Гип?
Ты не представляешь, я нашла кое-что новое.
Новое? Это катастрофа!
Стойте, стойте, что случилось?
Гип, не выходи из боевого семейного круга.
Да все хорошо.
Новое всегда плохо.
Нет, он был славный.
Что? Я не понял. Он?
Ну, я думала, это бородавочник, но потом он превратился в парня.
Странно, обычно-то бывает наоборот.
Уги, парень, свин, уги, парень, свин.
Сам ты свин. Вот, сейчас я его позову.
Над озвучуванням мультфільму «Сімейка Круців» працювали відомі актори. Вождя племені Гру озвучив Ніколас Кейдж. У оригінальному фільмі його голос звучить дивно із вуст суворого та кремезного персонажа. Дружину Грю Уга озвучила актриса Кетрін Кінер.
А! Ра-ра! А! Он держит солнце!
Нет, нет, это огонь.
Откуда он взялся?
Он его сделал.
Сделай мне.
Нет, нет, он не может его выплюнуть.
Делай. Делай. Ой.
Слушай, ты совсем как твоя дочь.
Ну вот, ты его сломал.
О, это ребенок солнышко.
Тихо, мы же не знаем, что у него на уме. Нет, мы посидим тут и подождем, пока не вернется солнце. А завтра мы найдем новую пещеру и притворимся, что сегодняшнего дня вообще не было. Разве не забавно?
Емма Стоун, яка озвучила доньку вождя племені Іп, вперше працювала над анімаційними проектами. Їй така робота дуже сподобалася. Актор Райан Рейнольд подарував свій голос чарівному персонажу на ім'я Гай. У його акторському досвіді це також перша робота над озвучуванням персонажів.
И что это?
Это ловушка?
А для чего она?
Ну? Та-да!
И давно ты живешь один? Короче, и так, что мы должны делать?
У, а ты хорошая актриса.
Ще один анімаційний фільм, який цьогоріч вийшов на екрани, «Епік». Це дивовижний та дуже красивий проєкт компанії двадцяте століття Fox. Над його створенням працювали автори таких відомих мультфільмів, як «Ріо» та «Льодовиковий період».
Ходім, мам, мене побачить. Лист мені.
Анімаційний фільм «Епік» створений за мотивами книги Уільяма Джойса «Ліфмени і добрі сміливі жуки». Традиційно, коли випускають будь-який фільм чи мультфільм, то до нього додають слоган. Одне коротке речення, у яке вкладають увесь сенс. У мультфільмі «Епік» слоган «Відкрий світ за межею своєї уяви». Він чи не найкраще описує даний мультик.
Правда ж вона гарна?
Гарнюча! Бачила, силою думки дерева розсуває. Ма, а я стану королевою.
О, знаєш, це так не робиться. Сьогодні королева Тара дає свою силу особливому бутонові, щоб життя лісу тривало. Це велика таємниця. І, доню, що це ти робиш?
Ма, зробила!
Що, що?
А...
Епік – це мультиплікаційна історія, що відкриває перед нами фантастичну країну, зовсім не схожу на інші. Це історія про битву між силами добра, охочими вберегти свій і наш світ, і силами зла, охочими їх знищити.
Чого не з загоном?
Бо сам я швидше літаю.
Ти не розумієш? Ми всі одна бойова група.
Бо ти покричав би на інших.
Ти чуєш? Ну от що мені з ним робити? Що це я? Хе. У тебе світло! Ти листвень. Для нас це важливий день.
Послухай, можливо, я просто не годжуся для цього.
Ти годишся. Я знаю це. Але ж ти цього досі не довів. У сідло і до місячної гавані повертайся.
Як? Ти навіть не поможеш?
Я ж поміг.
Після довгої розлуки юна Мері Кетрін повертається в будинок, де відлюдником живе її батько, божевільний професор Бомба. Однак той зовсім не звертає увагу на доньку і одержимий лише однією ідеєю – вивчити прихований від сторонніх очей таємничий лісовий світ. Дівчина відмовляється вірити, що під ногами людства йде вічна боротьба добра і зла. Чудовим чином Мері Кетрін зменшується в розмірах і знайомиться з малими воїнами. Тепер від неї залежить порятунок не тільки чарівного лісового, але й реального людського світу.
Гей, я Нод, до речі.
А я Ем Кей. Так, ти можеш дивитись у бік, куди птах летить?
Не турбуйся, він і сам довезе.
Ну, для мене польоти на птахах річ нова.
Ти серйозно?
І я
О, зараз це виправимо. Обійми мене міцніше.
мало знайомого.
Але тобі краще за щось триматись.
Що ти виробляєш?
Ти знаєш, як це важко зробити і не впасти?
Уже знаю.
У дві тисячі шостому році стало відомо, що режисер Кріс Уейдж планує зняти фільм «Епік» за книгою Уільяма Джойса про зберігачів лісу ліфменів. Сам автор, який раніше працював з Уейджем в мультфільмі «Роботи», також взяв участь у створенні мультфільму в якості продюсера. Спочатку студія Blue Sky Studios вирішила довірити мультфільм студії Pixar і режисерові Джону Лассетеру. Але пізніше Уейдж передумав і повернув роботу Blue Sky Studios. У дві тисячі дев'ятому році оголосили про вихід мультфільму «Ліфмени». У травні дві тисячі дванадцятого року мультфільму змінили назву на «Епік», підібрали акторський склад і остаточно доопрацювали сценарій.
А скажіть, можливо, ви представник розвиненого суспільства манюніх лісових людей? Чуєте?
Не всі однаково розвинені.
Незважаючи на те, що мультфільм знятий за мотивами книги Джойса «Ліфмени і добрі сміливі жуки» і запозичив з цієї книги багатьох персонажів, сюжет картини відрізняється від першоджерела. Так, у мультфільмі події відбуваються в лісі, а не в саду. Книжковим прототипом лиходія Майрик була павучиха.
Я десь це ніби вже бачив. Е, моє сідло! Д- де це ми?
О, то ось де живе він.
Очам не вірю. Він роками тупцює по лісі, як той ведмідь. Інші топтуни прийдуть і підуть, а цей невтомний.
У мультфільмі «Епік» задіяний зоряний акторський склад. У його створенні взяли участь такі зірки кіно і музики, як Аманда Сейфрід, Джош Хатчерсон, Колін Фаррелл, Бейонсе та інші. Аманді Сейфрід дісталася роль юної Мері. Акторці довелося трохи попрацювати, щоб згадати себе у віці підлітка, коли ти вважаєш себе найголовнішою людиною у світі і в той же час здатний турбуватися через нісенітниці. Втім, Аманда з успіхом впоралася із цим завданням.
Слухай, напевно, я справив не найкраще враження.
Все гаразд. За мене досі з мишею не бився ще ніхто.
А ти. А ти не тутешня, бачу.
Чого ти вирішив?
Я б тебе помітив. А може, підемо де тихше?
А Ронін буде не проти?
Наказав глядіти бутон. Але ж тут він у безпеці.
Голосом Коліна Фаррела заговорив персонаж на ім'я Ронін, а американська співачка Бейонсі подарувала свою чарівність і загадковість казковій королеві Тарі. Німа Гало озвучив сам Стівен Тайлер з гурту Аеросміт, а Буфо – реп-музикант Пітбуль.
Та ти дістав.
Так, без сварок.
О, хто свариться? Та я б його своїми очима відшмагав.
Хотів би я це побачити. Сам напросився.
Уа!
Тепер не такий крутий.
Ням, припиняй, я сказала. Тату, я побіжу е, друга видобувати із слимака.
Так, якось дивно. Це. О, момент, не забудь.
Що? Скажи їм це сам.
О, ха-ха-ха! Бігом, Озі!
А зараз настав час вікторини від Кінопалацу Україна. Минулого тижня ми запитували, хто виконав головну роль у фільмі «Джобс. Імперія спокуси». Правильна відповідь – Ештон Катчер. Першим правильну відповідь на запитання надіслав Олександр Шепелюк. Вітаємо вас з перемогою. Ваш подарунок – а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу. Ви можете забрати у касі з сьомого по дев'яте жовтня і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер нове запитання. Хто став режисером фільму «Гравітація», який зараз іде на екранах Кінопалацу Україна? Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, надсилайте нам на адресу кінособачка рівне один крапка ті ві. Відповіді, які ви залишаєте у коментарях до програми «Кінолекторій» на сайті телеканалу, не зараховуються. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами була Марина Прищепа. Побачимося зовсім скоро на першому місцевому.